Вітаю, друзі! Вітаю, мої підписники! Сьогодні ми з вами будемо тестувати е, наступний рецепт з книги «Простіше простого» Єлизавети Глінської. Тому, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, ділитися вашими враженнями. І сьогодні ми з вами приготуємо хмиз. Е, я це блюдо куштувала лише раз в житті е, у бабусі. У бабусі в селі. Вони називали це блюдо вергуни. Ще воно може називатись хворост. Тобто це таке просте блюдо, простий десерт, для якого не потрібні вишукані продукти, і його завжди можна зробити, щоб себе побалувати, коли в холодильнику є тільки кефір. Ну що ж, починаємо. Беремо п'ятдесят мілілітрів кефіру, сімдесят грамів сметани, два з половиною грами соди і одне яйце. Перемішуємо все це. Далі додаємо сорок грамів розтопленого вершкового масла, вісімдесят п'ять грамів цукру, один грам солі. Перемішуємо. Додаємо триста грамів борошна. Я використовую лише половину інгредієнтів, тобто не повну закладку, а лише половину. Починаємо замішувати тісто. Мені зручно використовувати силіконову лопатку. Ось таке тісто виходить. Накриваємо його плівкою в контакт і залишаємо на півтори-дві години. Ось таким еластичним стає тісто через дві години. Розкатати це тісто без підпилювання не вийде, навіть якщо у вас є силіконовий коврик та силіконова качалка, тому підпилюємо борошном.
Розкатали наше тісто і тепер формуємо вергуни. Я не роблю красивої геометричної форми, тому що це я готую для дому до кави. Оскільки я розкатувала тісто на силіконовому коврику, нормально різати я не можу, щоб не пошкодити коврик, тому враховуйте цей момент, розкатуйте тісто або на дерев'яній дошці, або на поверхні, яку вам не шкода. Робимо надріз посередині і формуємо наш вергун, викручуємо його. Ось такий він виходить. Смажимо у великій кількості олії з обох сторін до золотистого кольору. Після обсмаження викладаю на паперовий рушник, щоб позбутись зайвого жиру. Посипаємо цукровою пудрою і можна подавати до кави. Рецепт, як завжди, буде в описі. Смачного!